Малята, усім привіт! Давайте з вами привітаємось. Добрий день, малята! І ви дуже голосно мені відповідаєте. Добрий день! Давайте ще голосніше. Добрий день! Молодці! Малята, ви чуєте цю музику? Мені здається, що до нас хтось завітав. Та це ж красуня весна до нас завітала. Давайте привітаємось з весною. Пригадуємо нашу пісеньку весною і співаємо. Дітки, нашій весні дуже-дуже сподобалась пісенька. Ось що вона нам сказала.
Добрий день, малята! Знаю, ждуть мене усюди, виглядають із вікна. Я приношу радість людям, а зовусь весна красна. На гаї, діброви, поле шлю проміння золоте. Як прийду, усе навколо оживає і цвіте. В мене є пісень багато, заспіваю залюбки. Слухайте мене, малята, вчіть зі мною пісеньки. Ось послухайте, яку я знаю весняну пісеньку. Вона називається «Подоляночка».
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, устань, устань, молодесенька. Умий своє личко, телечко біленьке, біжи до Дунаю, біжи до Дунаю, бере молоденьку, бере ту, що з краю. Умий своє личко, телечко біленьке, біжи до Дунаю, бере молоденьку, бере ту, що з краю.
Дуже-дуже гарна пісенька. Весненько, а розкажи нам, будь ласка, хто така Подоляночка?
Подоляночка – це дівчинка, яка живе на Поділлі. Це такий регіон України. Люди, які там живуть, називають подолянами.
Ой, як цікаво! Скажи, Весненько, а цю пісеньку співають поодинці чи хором?
Цю пісню можна співати і соло, тобто одному, а можна співати і гуртом, хором.
Малята, а давайте послухаємо ще раз пісню Подоляночка, і наприкінці ви мені скажете, коли звучало соло, а коли хор. Так, дітки, ви вже здогадалися, ви вже знаєте відповідь, що спочатку в нас звучить соло, співає одна людина, а потім хор, коли співають всі гуртом. Підкажіть, будь ласка, а пісня в нас весела чи сумна? Так, малята, пісня сумна. Мабуть, у Подоляночки сталося якесь лихо, і вона засмутилася, а подружки вирішили їй допомогти. Вони їй дуже-дуже співчувають. Просять, щоб підвелася вона, умилася і розважилася.
Малята, які ж ви молодці! Співали дівочки, співали, у решето пісні складали, та й поставили на вербі, де взялися горобці. Звалили решето додолу, час вам, діточки, додому, а мені в сади, гаї, де співають солов'ї. До побачення, до нових зустрічей!
Дякуємо, Весненько, тобі. До побачення. Давайте заспіваємо один одному і нашій весноньці до побачення. І дуже голосно. До побачення!